Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми говоримо про приховані сенси російської пропаганди. Сьогодні наша тема – чому російська пропагандистська машина реагувала на події на Курщині в перші дні наступу українських збройних сил як на стихійне лихо. Так, саме таку інформаційну повістку намагалася сформувати російська пропагандистська машина. Давайте згадаємо, як реагували кремлівські очільники, керівництво Росії в перші дні наступу Збройних сил на Курську область. Це була така спантеличеність, розгубленість, незрозумілість ситуації, незрозумілість масштабів ситуації. І від того нерозуміння, як на це реагувати. Але реагувати треба було. Да? Треба було для російського громадянства сформувати якусь інформаційну концепцію для того, щоб вона начебто розуміла, що відбувається. Да? І от якщо ми звернемо увагу на ті речення, на ті меседжі, які проговорювали і кремлівські очільники, і кремлівські пропагандисти, то ми можемо звернути увагу, що складалось враження, що пропагандистська інформаційна машина Кремля подає це саме дійсно під ракурсом, що сталося якесь стихійне лихо. Чому? Тому що про військові дії взагалі говорилося дотично, коротко, якось нечітко, незрозуміло. Тобто якісь події відбуваються, які точно ніхто чітко якихось кордонів не окреслював. Натомість російська влада говорила про те, що сформовані якісь там штаби, що налагоджуються гуманітарні комунікації, щось завозиться, щось привозиться. Влада на місцях готує евакуацію, виділяються кошти. Ми пам'ятаємо, російська влада вирішила виділити постраждалим мешканцям Курщини по 10 тисяч рублів. Але постраждалим від чого ніхто на цьому акцентувати увагу не хотів і не робив. Тож, ми бачимо, що російська влада начебто бореться з чимось, що нагадує стихійне лихо, там якийсь землетрус, там, прорив дамби, значить, ураган. І таким чином вона намагалася приховати дійсно свою розгубленість і подати це навпаки під вигідним для себе ракурсом. Чому? Тому що таким чином вона показувала, що, по-перше, ситуація контрольована. Дивіться, ми щось робимо, ось наша бурхлива діяльність. По-друге, що ситуація вже не така критична, що ми боремося з її наслідками. Дивіться, ми допомагаємо, ми щось тут відновлюємо, налагоджуємо комунікації, що все вже минулося, що все вже під контролем. Насправді, як ми розуміємо, ситуація не під контролем російської влади і досі, і це для нас добре.
Але якщо ми говоримо про саме прихований зміст російської пропаганди, то саме отака маніпулятивна інформаційна повістка, яка подавала події, військові події в Курській області як якесь таке стихійне лихо, була отим прихованим сенсом російської пропаганди, яку вона сформувала для свого населення в перші дні дуже вдалого наступу Збройних сил України на Курську область. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете розуміти оці приховані сенси російської пропаганди, залишайтесь на нашому каналі, ставте лайк, тисніть дзвіночок і підписуйтесь на наш канал «Правда про брехні». Дякую, до нових зустрічей.